Всім доброго мирного дня! Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У мене ранкова кава з сирком, що вчора я варила. Моя любима кружечка, отака у мене Валентина. І сир, що я вчора варила. Зараз підемо поратися по господарству. Виженемо козочку, виведемо на пасовище. Потім будемо полоти і будемо сьогодні прибирати бройлерів. Вже вони великі, вже їх пора в морозильну камеру помаленьку. А вам гарного перегляду. На вулицю. Йо, мої друзяки! Тут у мене котики бігають маленькі. Отака погода на сьогодні, сонечко чудове. Покажу вам, як мої троянди порозцвітали. Подивіться, яка красота. Тут подивіться, як. О, як цвітуть. Дуже люблю білі, білі троянди. Це моя слабість. О, подивіться, ця така гарна. Отак. Тут так красиво. Отак у мене тут. Гусенята вже зранку я попасла. Хай трохи побудуть. Зараз піду виведу козочку, то буду полоти. Вітер трохи є. Отака у мене тут красотень. Привіт, Жулюник. Привіт. Привіт, хлопчик. Світло в нас виключили, не знаю, скільки включать. Да, Жулік? Да? Мої красунчики. Всім привіт. Я їх погодувала. Цим зараз сіна принесу. Дівочкам вони йдуть під забой всі. Це мої паноники. Три дівочки і два хлопчики. Отакі хорошуни. Чих-чих-чих-чих. Тут у нас красавці. Тут декоративненькі. Отакі красопети. Тут била дітей так, пустила до кроля, вона знову мені привела. Я не знаю, що я з ними буду робити, з цими малишами.
Тут від баранишки всі сидять, гризуть все підряд. Тут мама з малючками. Така красуня. А тут знову малюки. Там сьогодні окролилась в мене ще одна кроличка, там малючки. Хай сидять. От така дівчулечка в мене серебрушечка є. Окролилася. Хай сидять. Я їх чіпати не буду, хай сидять. Отут у мене от каліфорнійочки, діточки. Що маленькі є. Мама зараз всю роботу поробить і вас трошки поприбирає. Да? Отакі малюки. І тут у мене малючки. Тут у мене, бачите, тік. Там один кролик, там кроличка була отут збоку. Вона його покусала. Я думала, що він здохне, але він остався живий. Отут мої пампушки. Отут мої всі пампушки. Поїли вже, да? Отакі красавчики. Дуже гарні є кролі. Отакі в мене кролики. Отут пампухи мої. Отакі. Сьогодні два, мабуть, три заб'ю. Шість кілограм. Вже пора їх помаленьку прибирати. Є такі з товстими ногами, то я їх поб'ю, а ті хай ще посидять. Отут наші курочки, он тут три качечки осталось. Селюх їх гонить. Цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип, мої діточки. Півня одного там червоного сьогодні заб'ю. А ці всі квочку викинула, огуляє собі. Гонить він етих качок, що страха Божа. Тут у нас цеплятка маленькі, оскільки. Отаке в мене господарство. Прибила козочку. Тут, тут о, скільки їсти. Подивіться, скільки тут для неї. А вона ходить коло мене. Іди їж. Іди їж, іди. Зефір. Іди їж. Подивися, скільки тобі мама їсти зробила. О, хай об'їдає. Я потім прийду і переб'ю. О, бачите, ходить понад сіткою. Не знаю. Їж. Відкрила теплички. Зараз буду полоти тут кавуни. Зараз все пополю, підживлю і накрию знов. Отакий перчик підріс вже, отакий о. Садила б ще манюсій. Зараз мама все зробить.
Дивіться, нема світла. У нас тут відро отакий. І ми набираємо воду. Хоча б і нема світла. А так в нас насос на вулиці, а другий насос в хату йде. Отак ми набираємо водичку. Покосив. О, яка красота. Тут мені покосив. Покосив, покосив скрізь. Яка в мене вже буде красота.